Серії. Так, тут зомбі. Ей, чу, так. Ще раз. Чу. Зараз. Блін, а это так хорошо я зніс. Поклав базуку в карман. І все. Давайте будемо витаскувати. Угу. Так. Угу. Все. Угу. Так. Хорошо, занесемо машину. Занесемо машину. І оцей кусок занесемо в машину. І оцей лут занесемо в машину. І оцю турбіну. Наверно, це турбіна. Я не знаю. Угу. Поїхали назад. Подивимося, опять поїдемо в другий город. О, там хтось. Так. Блін, а тут стільки мусора. Так, хорошо. Это так плохо. Так. Блин, там база. Ти, ай, ай-яй-яй. Блин, а ти, блин, а, машина. Моя машина, блин. Так. Ну там, так, там дрон. Блін. Хтось стріляв, ще один автомат з патронами. Хорошо, він нам понадобиться. Зараз поїдемо другою стороною, вдруг вони зірвуть мою машину. Да, це буде плохо. Треба їхати в друге місто. Хорошо. І бах! Блін, чуть не сломалося. Ну хорошо, поїхали. Блін, там же ж там. Если я поїду, сразу машина зірветься. Да, забувся. Ах, ну хорошо, треба акуратно. А нет, можна. Вони ж там. Забувся. Ого, а що тут є? Ну, хорошо. Потім треба. Так, от там стуло є. О, мусорка. Блін, ця хата повністю заросша. Мусорки тут не, нічого і цікавого, наверно, немає. Так, вона ж почти заросша. Давайте подивимося, чи там немає нічого. Немає нічого. Мусорка друга, не в мусорі. А, блін, смішно. Так, он там якась то квітка. Угу. Ну, нічого страшного. Ми її об'їдемо. Угу. Блін, ну тому якась то база. Якийсь то там дим. Е.
Думайте, що це таке? А, я ж знаю. Я це під'їду. Ой, блін, там база. Забувся. Треба якось поїхати. Та, ага. Так, поїдемо. Отако, так, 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 так. Блін. Ох, ох. А якщо десь то я бачу неподалік, є якийсь тут Титанік. Блін, машиною акуратно. І якщо він там буде, то я буду радий. Там прям обичною проволокою все зацейкано. І можна як оно, що там горить столб. Блін. Ага, там охрана є. Я ставлю машину тому. Можна піти вокруг бази акуратно. Блін, які це звуки. Блін, вони обернулися. Так. Блін, тут багато охраны. Так, у мене. Так, я якраз працюю в піцерії, і хтось мені позвонив. Так, о, давайте. Алло. Що? Якого? Алло, вам піцу треба? О, якраз. Я вам принесу піцу, тільки хай всі зайшли в будинок. Ага, вона приїде через 5 часов. Добре. Так, хорошо, я прийшов вже. І тут є якась то каналізація. Реально всі пропали. Але так, хорошо. Блін, вон. А, воно ж не крепко. Блін, а? Отут. Отут бути акуратним надо. Добре, що я сломщик. Так. І отако. Треба її поправити. Хорошо. Пошлите в сам бункер. Блін, там камера на наблюдення. Блін, треба якось її обійти. Тільки як? От, треба присісти. Так, все. А ну що я присів? Ага, заходимо в реактор. І у нас є ж калашик. Давайте тихо. Всі будьте тихо. І. О, заробив його. Тепер, ну, а куди він Він робить. Так. Оце так. Я чую якісь то зомбіві звуки. Угу. Ну, тако йде і. О, все, я заліз. І отуди вона йде. Блін, тут скільки зомбі. І навіть Хагі-Вагі, Джамба Джош. Блін, їх так багато. Можна перепригнути і ось так. Тут є камера наблюдення. Ніфіга собі. Ага. Так. Оцю камеру можна забрати домой. І забираємо цю камеру. Вона нам понадобиться. Хорошо, тут і ще я знаю, що тут десь тут бувають, можуть бути взрывчатки. Хорошо. Так, він там умер, можна трупа винести. Поганого. Він же тупий. Так. Винесли на двір. Викинули. Так. Хай він там лежить. Угу. Ага. Що тут ще є? Угу. Взрывчатка. Я знаю, де вона. Так, от тут. Викидаємо кресло поки що. Не на двір. Так, і. Угу. Так, да. Там ядерки, я їх викинув. Так, хорошо. І давайте опять покладемо оце туди. І. Угу. І я не знаю, куди воно. І давайте поставимо в реактор. Там, напевно, ще є бензин. Да, я знаю. Да, там даже не обичний бензин. Треба його облити повно і все. Буль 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 буль. І все. Заходимо, і я знаю, десь от там, все. І залізли. Буль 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 буль. Буль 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 буль. Все. І там вже не закончилось. І так, у мене є батут і фах. Так. І наливаємо туди теж бензина. Буль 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 буль. Викидаємо. І зламаємо дрон.
Да, блін, зламався трошки. Он він повністю зламався. Да, все. Він зламався. Ой-ой. А. Ой-ой, я щось то не думав, що оце буде. А, ой, блін. Кладемо в камеру. А, тут зомбі, а! Як він виліз? Я ж там не відкривав двері. Блін. Блін, а. О, наверно, він якось виліз. О, так, треба взяти РПГшку. І давайте. Ах, на. На. Прям ворота зніс. Сюди. Хорош. Як тепер їх убрати? Зомбі. Ага, наверно, некоторий всосався і якось вибрався. Ну і якось по каналізації вибрався. Тут либо так, тут двері закриті, то есть. Ай-яй-яй! О, блін, я заспавнився в другому місці, забираємо лопату. Блін, тут повністю в зомбі. Ой-ой, вам не пощастило. Раз, два, три. Бабух! Блін, який взрыв мощный. Ну тепер скільки тут заліза? Ого, прям всі зомбі розфігачились. Так, ну хорошо. Тут прям все в радіації цей. Ну як це класно. Я так люблю уничтожати поганих. Да, я ж роблю добро. Да, прям тут некоторі штуки згнили. Так быстро. Ну, це ж ну, така тупа лабораторія. Наверно, на другій лабораторії буде мощно. Ну, це, так, я дивився на карті, на самій карті в Росії одна лабораторія ми уничтожили, да? Ну, є в Америці така база, тільки ну, і її ми ще не уничтожили. В Україні, що ли, ми її ще не уничтожили. Ну, не знаю, но ми не повинні уничтожати. Ну, от прийдеться уничтожати її. Ну, нащо? Я сам не знаю, щоб зомбі-апокаліпсис прекратився. Ну, їм пошліть робити базу свою. Ні, там не там класне місто не буде, там буде тупе. Отамо. Ні, ні, скучно там буде. Що там? О, Жигулька.
Жигуль дав. Блін, машину забувся. Ну нічого, от цю Жигульку візьмемо. Так, хорошо. Росію ми поки уничтожили, будемо їхати в Америку. Так, ми приїхали в Америку, і он там та база теж. Не знаю, чого вона опять там, но ми ще це не знаємо. Наверно, коли ми будемо їхати домой, або не домой тут. Так, блін, тут ще, ну, трошки ще хуже. Не знаю чого, блін. І пах. На-на, тобі машина поки що. Ну і вибач, машинку, що я тебе вдарив. Ну нічого. Виросте ж нова машинка, да? Нічого страшного, да? О, там ж два Жигуля. Нічого ж собі. Ага, тут все так же само чогось. Не знаю. Так. Тут тоже лут хороший. Хот отель. Отель. Хотел. Ага. У нас база тут буде. Отамо. Ага. І ось либо тому. Не знаю, де база буде наша. Треба подумати. Ну, наверно, да. На, да. Либо не, либо да, не, да, ли, да. Наверно, да. Так, хорошо. І о, там якийсь кіндер. Ого, реально, давайте відкривати. Його тунь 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 тун-тун, хорошо. Тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун. Будемо відкривати в якомусь тут тихому місці. Не знаю, в якому місці. Наверно, тут то хорошо. Буде. What the hell? Ага. Будемо тут відкривати в тихому місці. Тун-тун-тун, тун-тун. Угу. Ням-ням-ням. Так. Це якийсь там кіндер з ревою. О, рибка попалася якась там. Так, хорошо. Ну, і друга серія закінчується. Ставте лайк, підписуйтеся. І третя часть буде на 1000 підписчиків.